Зараз будемо з вами робити квашені огірочки, які робляться буквально за 5 хвилин. Тим більше на вулиці зараз така жара, більше часу на кухні проводити і не хочеться. Для цього беремо баночку, кидаємо трошки листя смородини, зонтики кропу, все ретельно перед тим вимила, бо ми ж знаємо, що там люблять заводитися всякі жучки, павучки. Так. І листочки вишні. Далі закидаю огірочки. У мене отакі трошки переросші, але квашені я такі люблю. Гарно їх закидаємо в баночку. Великі. Я в квашених огірочках попки не відрізаю, тільки в маринованих. Отак от закидаю гарно все утрамбовую, підтрушую, щоб вони там собі знаходили місце, лягали. Плотненько все набиваємо. І тут я вам покажу сьогодні цей рецепт з одним секретним інгредієнтом. Якщо ви хоч раз спробуєте такі огірочки, то я вас запевняю, ви будете потім робити за цим рецептом ще не один раз, тому що вони настільки хрумкі, це просто не передати словами. І ще плюс, ми ж знаємо, що не кожного року однаковий урожай, як на огірочки, на помідори, на все. То такі огірочки можуть зберігатися не одну зиму. Це є їхнім великим плюсом. Ось так от ставимо огірочки. І тепер сюди додаємо 3 ложки солі. Одна, я таку трошки вийму огірочки, щоб не порозсипати. Ложечки без горки. 2 і 3. І тепер це діло заливаємо окропом. У мене якраз тут закипіла водичка. Я її виключаю під баночку. О, дивіться, ми з вами забули часничок. Можемо його поставити тут зверху. Він нам аромат дасть. Ось так. Щоб точно наша баночка не тріснула, я ставлю під низ металевий предмет, ніж, і заливаю це все діло окропом.
Якщо ви хочете зварити маринад, а не так от окремо все засипати, то на 3-літрову банку йде приблизно літр і 200 грам води. Ви її закип'ятили, кинули туди сіль, розмішали і потім уже тим маринадом заливаєте. Я ж отак от заливаю все окремо, засипаю. Так, і тепер саме найголовніше, наш секретний інгредієнт. І це буде горілка. В даному випадку в мене бабусина самогонка. Ось така 50 грам. Така у мене ще чарочка від бабусі залишилась. Бабусі вже давно немає, а пам'ять про неї залишилась. Отак от. Заливаємо це все діло, закриваємо. Ви можете закрити капроновою кришечкою, а можете, так як я, ось металевою. Зараз наш огірочок вилазив, але він зараз сховається. Я вже показувала відео про цей ключ, але нагадаю, що отакий дуже класний, ним закривається проти часової стрілочки. Чули, який звук видає, якщо за. І ви ним крутите, ви не хвилюєтеся. Зажали ви баночку, не дожали ви баночку. Він сам все зробить. Ось такий звук і все, баночка закрита. Ось такий ключ я дуже рекомендую. Знайдете, купляйте, користуйтеся. Він коштує кожної свої гривні. І тепер беремо нашу баночку і просто ось так от трошки збовтуємо, щоб окріп скрізь попав. І все. І тепер ось це зразу готове виносимо у місце, де ви будете зберігати. Спробуйте хоча б зробити одну баночку, і після того, як ви зимою їх відкриєте, скуштуєте, я вас запевняю, ви будете завжди робити тільки за таким рецептом.